В ефірі радіостанція «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі «Локальні аграрні ринки. Чи допоможуть вони цивілізовано і з вигодою збувати селянську продукцію?» Особисті селянські і фермерські господарства виробляють більше сімдесят відсотків молока, м'яса, фруктів, овочів і картоплі. На жаль, ця трудомістка і затратна продукція далеко не завжди приносить прибуток, бо відсутні постійні канали збуту продукції, пояснює керівник фермерського господарства з Харківщини, віце-президент Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів України Віталій Львов. Гуртові ринки недоступні навіть фермеру, годі й казати про одноосібників, тому на часі створення локальної інфраструктури, переконаний Віталій Львов.
Де ці ринки? На папері ці ринки. В головах наших аграріїв немає такої структури, на жаль. Створювали такі великі столичні ринки, оптові ринки. Ну там ви не зустрінете не то, що там дрібного, скажімо, там бабусю чи хто-то там зі своєю продукцією. І фермеру там її немає місця. Більш-менш ще можна привести такий шовари там в Львові. Там фермери мають ще доступ туди, більш-менш. Але це одиниця. Треба створити таку інфраструктуру. І не на словах, а практично. В тих містах, які там мають районні міста і деякі поселення, там п'ять-десять тисяч населення, і обов'язково це треба зробити. Зараз люди в основному виживають за рахунок того, що вони що посіють, що там посадять, своя городина, свій кабанчик, своя курка, коровка. Тому це дуже серйозне питання.
Якою ж має бути структура торговельних майданчиків, щоб до неї мали вільний доступ власники особистих селянських та сімейних фермерських господарств? Чи можуть органи місцевого самоврядування надавати їм у власність певні площі чи території? Відповіді на ці запитання містяться у проєкті закону про локальні агропродовольчі ринки. До його розробки, зокрема, долучилися фахівці проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест». На переконання керівника напрямку розвиток ринкової інфраструктури Миколи Гриценка, для сімейних фермерських господарств передбачено можливість прямого доступу до кінцевого споживача та встановлення ринкових цін на свою продукцію. Це сприятиме підвищенню прибутковості і розвитку виробництва. Микола Гриценко.
Сьогодні вводиться нове поняття – це локальні агропродовольчі ринки. Це для України нова тема, хоча в Європі давно вже це працює. Що це таке? Локальні агропродовольчі ринки. Це система взаємовідносин щодо організації спрощеної торгівлі, спрощеного збуту сільськогосподарської продукції, яка виробляється сімейними фермерськими господарствами. Це Система, яка дозволяє сімейним фермам створювати свої торгові майданчики або за місцем знаходження фермерського господарства, або за визначеним місцем в зоні компактного проживання споживачів продукції. Сьогодні вже у місті Києві такі майданчики створюються, але вони є неофіційними. Ми можемо сьогодні спостерігати, що у спальних районах міста Києва приїжджають представники або фермери, привозять продукцію, молоко, соління таке і створюють такі тимчасові майданчики. В сім годин ранку вже черга стоїть, люди готуються, чекають, поки вони їх привезуть. Але це є стихійна торгівля. Сьогодні готується проект закону, щоб надати на законодавчому рівні можливість сімейним фермерським господарствам створювати офіційні торгові майданчики. Але найголовніша суть цього, щоб було мінімум дозвільних документів для створення цього торгового місця за заявочним методом. Якщо нема заперечень, йому мають надати такий дозвіл.
Це ж може кожен фермер.
Тут іде мова про створення таких торгових майданчиків, домовившись з органами місцевої влади, йому виділяють місце, це місце законне, і він може приїхати, стати своїм автомобілем, продавати, поставити якийсь кіоск свій продавати. Але тут є одна особливість. Це спеціальна форма збуту сільськогосподарської продукції, яка виробляється сімейними фермерськими господарствами. Це як один із елементів підтримки розвитку сімейних фермерських господарств. Сім'я виробляє продукцію, і вона несе репутаційну відповідальність, сімейну відповідальність за якість цієї продукції, за збут цієї продукції, за весь ланцюжок. І другий аспект дуже важливий, що ця продукція має продаватись без посередників, безпосередньо членом сім'ї, яка виробляє цю продукцію. І щоб споживач продукції знав цього виробника, очі в очі дивився. Тут ніяких не треба ні сертифікатів, нічого. Вони знають цю людину, вона своєю репутацією відповідає за якість цієї продукції. Так у Європі створено. Але якщо, не дай Бог, ця сім'я виробила неякісну продукцію або там якісь були проблеми, тоді вже можуть втрутитися туди органи контролюючі відповідні. Коли закладаємо концепцію, проект закону, ми використовуємо той досвід, який вже накоплюється. Ми працюємо досить активно в Херсонській області, і є сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Молочний Дністер». Там основою цього кооперативу є фермерське господарство. Є три-чотири майданчики, офіційно узаконеними органами міста Херсону, куди від імені кооперативу три рази в тиждень виїжджає торгова машина, стає на це місце, і люди вже знають, що такого-то дня привозять свинину свіжу фермерського господарства і кооперативу і молокопродукти. Такі приклади є і у Львові на ринку, де відкрили окреме місце для збуту фермерської продукції.
ЛАР – локальні агропродовольчі ринки. Така абревіатура у згаданому законопроекті. Це можуть бути точка, кіоск, торговельний майданчик. Їх планують створювати на базі дрібних виробників сімейного типу і реєструвати як виробників та продавців вирощеної продукції. Якщо таким чином вдасться перетворити стихійні товчки на цивілізовані локальні ринки, від цього виграють і виробники продукції, і споживачі. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.